Це може на десять відсотків реклама, але дев'яносто відсотків це правда.
Ну от.
Ви приїжджаєте на майданчик, чистий майданчик, дуже класний офіс, вода, кава, тепло або в, влітку е, кондиціонер.
Ну, що, пишеш?
Окей, поїхали. Купив.
<laughs> Я думав, я начну, а ви мене переганяєте вже.
<laughs> Ну, давай, давай спочатку.
Та, нічого, та ні, нічого страшного, можемо і так. Як вас звати? Представтесь для аудиторії.
Олександр. Мене звуть Олександр, я киянин в декількох генераціях. Шукав собі машину, скажімо так, і для сім'ї, і для роботи. Я працюю, скажімо так, останні кілька років працюю інструктором з водіння, керування автомобілем. І вирішив, що це найкращий варіант. Але машина машиною, да, тому що машин багато буває, буває багато моделів і так далі. Але головне, як знайти і як купити. Да, можливо, комусь з киян здається, що цей майданчик розташований досить далеко, але для того, щоб е, дістати класний сервіс і заощадити певну суму грошей, треба проїхати всього зайвих там десять-п'ятнадцять кілометрів.
Ну, десь так.
Да. І ви приїжджаєте, цей майданчик знаходиться між Білогородкою і Софіївською Борщагівкою. Ви приїжджаєте на майданчик, чистий майданчик, дуже класний офіс, вода, кава, тепло або влітку кондиціонер. Я людина досить досвідчена, тому я одразу можу оцінити, і тим більше я за, скажімо так, за головною спеціальністю, я дуже часто буваю в Європі, я екскурсовод, гід і керівник туристичних груп, тому я знаю, що таке європейський сервіс, і був на багатьох майданчиках і в Києві, і в області, ну, скажімо так, мені сподобався оцій, оцей, е, чисті доглянуті машини, тому що заїжджаєш, дуже часто буває, заїжджаєш на відкритий майданчик і просто бачиш, що вони вже отаким шаром пилу прикри...
Ну да, не доглянуті.
присипані, да? І це ти одразу розумієш, що сервісу тут вже немає. Дуже уважні, одразу виходять, одразу консультують. І що дуже-дуже головна річ, я перед тим, як купити цю машину, я прошерстив ринок, ну, я готувався до цього, тому що це праця, коли ти вивчаєш ринок, які моделі, які машини ти хочеш на е, ту суму грошей, яку хочеш, як, яку ти можеш заінвестувати. І я е, провів роботу, але цю роботу треба проводити, тому що, ну, заощадити тисячу чи дві тисячі доларів, посидівши там тиждень чи два тижні за комп'ютером, прошерстивши, ти вже заробив ці гроші, як, якщо ти їх зекономив.
Ну, звісно.
Коротше кажучи, мене, мені сподобалося ще е, сегменти, да? Тому що дуже багато майданчиків в Києві, там приїжджаєш, там просто якщо ти купуєш щось менше ніж за двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів, на тебе дивитися просто не хочуть.
Там не будуть дивитися, там просто все, сразу мимо.
Не хочуть дивитися. Таке враження, що в Києві населення Києва це тільки мільйонери, мільярдери там і так далі.
Тому мені сподобалось все. І сервіс, і як відносяться, і як швидко все роблять, і як допомагають, і як допомагають навіть якщо, це- якщо там в машині тр- машина не нова, треба щось доробити, як одразу знаходять е, С Т О, домовляються і, і сегмент. Ото, що я кажу, що тут можна вибрати машину, скажімо так, чотири, п'ять, шість, сім, і аж там далі пішло двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Так що, якщо я тут купив, а я дуже прискіпливий, да? Якщо я тут купив, я цих хлопців рекомендую. AutoPoint U A.
Ну, слухайте, це у нас вийшло, ви зробили нам рекламу, а не просто відгук, виходить.
Дякую. <laughs> Ну, я, м- я ж маю якось від- віддячити за сервіс, за коня залізного і так далі.
Звісно.
Ну,
Ось, друзі, да, ось така от Skoda Octavia.
да.
Мені також ця машина дуже подобається. Я дуже радий, що знайшовся такий класний власник для неї. Вам також дуже дякую. Ось. Це заслуга сумісної співпраці, те, що у нас так на майданчику все відбувається, і заслуга нашого керівництва, знову ж таки. Тому будемо далі працювати, будемо е, масштаби збільшувати, щоб всіх задовольнити, не тільки якісь там, не знаю, мажиків, якісь там київлян, таких от зажаних якихось людей, а ще й щоб людей зацікавити такими авто е, більш бюджетного формату, різних цінових категорій, для любого смаку.
Ну, знову ж таки, так.
Приємно, щоб вам тут було знаходитись. Тобто, вже приклад того, як людині сподобався сервіс у нас на майданчику. Тому далі буде більше.
І це, і це, і це, я скажу так, це може на десять відсотків реклама, але дев'яносто відсотків це правда.
Ну от, от це саме головне, що все правда. Оце.